Візок Carrello Magia – це яскравий представник нового етапу розвитку компактних моделей 2 в 1. На сьогодні це єдиний візок на ринку, який складається разом із люлькою до розмірів, з якими можуть пропустити навіть до ручної поклажі в літаку в багатьох авіалініях. Але навіть без подорожі літаком сама можливість складання люльки разом із шасі – це справжня зручність. А найприємніше те, що як і всі візки Carrello, Magia поєднує в собі функціонал топ-класу з доступною ціною. Мене звати Самір, це канал магазину Карапузів. Постав нам, будь ласка, лайк і підписуйся на нас, якщо хочеш бути в курсі усіх цікавих новинок. А ми починаємо. Вага шасі з люлькою 9,7 кг. Висота від підлоги до люльки 45 см. Так, до неї треба досить низько нахилитися, але якщо порівнювати з іншими компактними моделями такого плану, то тут люлька десь на 5 см вища. А от висота ручки 107 см вже підійде навіть батькам з ростом вище середнього. Ширина шасі 45 см. Текстиль водовідштовхуючий з захистом від ультрафіолету UV 50+, капюшон з можливістю подовження, що дає захист і від сонця, і від холодного вітру. У люльці передбачена не одна і навіть не дві, а цілих три вентиляційних панелі. Чохол на магнітах і блискавці. Капюшон опускається за допомогою кнопок з ефектом пам'яті. Всередині тканина зі зносостійких матеріалів знімається для прання. Розміри спального місця 29 на 74 см. Можливо, для щоденного використання варто докупити цільний матрас. Це вже кому як подобається. До речі, з цільним матрасом люлька теж легко складається. Щоб скласти люльку з шасі, потрібно спочатку скласти капюшон, потім потягнути за механізм в основі люльки і вже потім складаємо раму. В такому вигляді, як ви бачите, візок без проблем стоїть вертикально і є також ручка для переноски. Розкладається ще простіше, натискаємо на кнопку в ручці і дотискаємо люльку, щоб повністю її розкласти. Від'єднується люлька кнопками з ефектом пам'яті. Далі, щоб перейти на прогулянковий варіант, на раму треба одягнути комплект текстилю. Це робиться достатньо просто, протягаємо боки в направляючі, вставляємо капюшон, надійно фіксуємо сидіння, вставляємо бар'єрку і маємо прогулянкову коляску вагою всього 7,3 кг, яка так само проходить до більшості авіаліній, як ручна поклажа. До речі, щоб не брудити текстиль, тут є спеціальний ремінець з фіксатором. Розкладається так само легко. Капюшон подовжується, є вентиляційне вікно, спинка регулюється ременем.
Підніжка кнопками по боках. Розміри спального місця аж 33 на 92 см. Прогулянка укомплектована додатковим м'яким матрациком. Бар'єрка відкидна, ремені зі зручним регулюванням під зріст дитини і магнітною пряжкою. Форма підніжки зроблена так, щоб дорослій дитині нічого не заважало на неї опиратися. Колеса невеликі, передні 12, задні 15 см, але при цьому мають досить добру амортизацію. Гальмівна педаль на задній осі, корзина для покупок витримує до 3 кг. В комплекті рюкзак, антимоскітна сітка, дощовик, сумка для перевезення коляски і підстаканник. Carrello Magia – це візок не лише для подорожей. Він дарує свободу руху, не створюючи жодних обмежень, а доповнюють переваги практичні функції і приємна ціна. Замовити ж його можна на нашому сайті karapuzov.com.ua, також в наших магазинах в Сумах і в Києві. Ставте нам лайк, підписуйтесь на наш канал і до скорих зустрічей. Па!